Друзі, всім привіт! ARK Group є офіційним дилером Precision Planting по Україні. Займаємося модернізацією, реставрацією сівалок. Ззаді мене сівалочка Kinze 3600 американського виробництва. Ми її повністю відреставрували і прокачали комплектацію Precision. У сівалки був мінімальний наробіток, тому по рамі ми ніяких маніпуляцій не робили. Рама в ідеальному стані, як з заводу. Дивіться, зробили модернізацію секції, поставили висіваючий апарат Precision Planting другого типу vSet 2. Тобто можна сіяти так як пропашні культури, так і зернові. Ріпак можна сіяти без проблем. Іде вона вже в комплектації з дисками, такими, як вам треба. По реставрації провели реставрацію сошникової групи, нові диски сошника, нові подшипники, реставрація паралелограма, реставрація прикатуючих коліс, подшипники замінили, все нове повністю. Банки стоять нові, Precision Planting з кришками, понятне діло. Замінили нові банки на мінеральні добрива, сошникову групу на внесення мінеральних добрив також поставили нову. Сівалка в нас вже йде вакуумного типу. Ми поставили турбіну на неї, нову Precision Planting. Також в комплекті йде два маркера. Маркери повністю нові. Сівалка раніше використовувалася по навігації, але якщо вам треба, то маркерна система йде в комплекті. Щоб мінімізувати пропуски і двойники, на секції вже немає вібрацій, тому що ми повністю провели реставрацію паралелограма. Плити, все перевтулили, тут все новеньке, все буде обалденно працювати. Тобто ви можете бути впевнені, що сівалка покаже гарний результат в полі. По системі внесення токових добрив, тобто новенькі оригінальні банки стоять, сама система відреставрована, сошники з подшипниками теж нові, нові ножі, які розрізають землю, гідравлічні шланги повністю всі нові, Технофлекс Італія. Тобто сівалка готова до бою, вона буде без проблем працювати багато років. АРК-ГРУП працює по всій Україні, маємо сервісну службу, приїдемо, переобладнаємо, куди звертатися, бачите перед собою.